10 робочих годин. Картошечка у мене вже тут кипить, бульчить така.
Так. Це мед з.
Нічого, от генки. Наші закупи в магазині. Це так приємно, коли такі подаруночки миленькі привозяться. Так, нарешті моя світла голова доперла, як його витягнути. Всім привітики, новий влог. Я тут, знаєте що, придумала новий лайфхак. Поки я Колю чекаю, я намішала собі Fiber Boost, так як у мене тепер два шейкера. Ось один, в якому були пластівці, брудний. В це я тільки що намішала Fiber Boost, і щоб приїхати додому і не піджирати нічого з холодильника, я буду вже ситенька. Перекусик в 19 калорій плюс молоко. Ну, плюс-мінус 50-70 калорій, напевно, тут. Але коли приходжу додому, то можуть і 300, і 400 лягти. Просто без вечері. Просто щось там, там трошечки, там трішечки. Ой, ми знову працювали купу годин. Зараз майже п'ята година. Ні, без 25. Майже 10 годин роботи. Наші закупи в магазині. Філе 1+1 була акція. Губки купили і мою ще купили. І це нам обійшлося в 43 злотих. Ми 43 заплатили. Оце все, що ми купили, так? Чи ще щось купили? Ну. А ось це й хоче. Що ти хочеш? Що ти визираєш? Що ти визираєш? Ой, як пахне. Ой, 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 ой. Як пахне, да? Ой, як пахнить банан. Еля дала нам банан, да? Еля дала мені банан. Такі банани я люблю. Як картошка такі, щоб солодкі. Ну, мамея, блін! Все, я сіла, даже вставати не хочу.
Чим я займаюся? Дивіться, це частинки від стиральної машини. Нарешті моя світла голова доперла, як його витягнути. І тут був капець. Слухайте, 2,5 годи там не чистити. Ви представте, що там. Я до сих пор там витираю ось в цій трубі. Ой, це просто. Я якось один раз намагалася це вичистити, ну, як достати. І я боялася поламати машинку. Ну, і так його відложила, зараз ще там. Хочу фільтр витягнути, він дуже легко в нас витягується, тому я завжди це роблю сама. От, дуже рідко Коля це робить. І це тут всі детальки повичищала, зараз хоч би зложити все на місце, як було. І в мене такий засіб є. Спеціальний. Ой, ось такий. Да. Одну кришечку наливаєш на великі градуси, щоб ніяких запахів там не було. Ну все, я це зробила. Я почистила там і там, хоча я це збиралася зробити, напевно, з 2 тижні тому, це 100%. Тепер я хочу цей засіб влити, да, той, що вам показувала. Але у мене є ще ось така бризкалка. Тим засобом я наступного разу скористаюся. А нехай просто зараз на таких оборотах гарячих вона прокрутиться. Я йду вдягатися і йти, бо мене чекають. До мене позвонила Елька. Бо дехто приїхав і щось хоче для мене віддати. Тому, звісно, я не з пустими руками. Пам'ятаєте, я купувала слайм для Лаури. Яєчко у нас вдома завжди є. Тому я їй теж дам презентик. Хто там іде?
Оце мені підвезло. Я спеціально приїхала до вас в гості, щоб вас побачити вживу.
Здрасте. Да, та ви що? Та ви що?
Наскільки ви приємна дівчина, смілива.
Дякую. Аж з України, добре.
З України всі такі.
Привіт. Що там? Що там? Давайте презенти. У мене що, день рождения? Глянь, ще в подарочному пакеті все.
Так, це мед з
Нічого, от Генки.
Геннадія, да, пасіка Геннадія і Ірини, звичайно.
Так, в Україні, да, звісно.
Бо мене теж кусають.
Так, кому надо мед, звертайтеся до Іри.
Так. А це ж я обіцяла тобі оці форми, але вони виявились трошки кексові.
А це що таке? О!
Але.
Нічого. Тепер я обіцяла.
Ой, ой, це можна вирізати, коли я.
Ні, <laughs> знаєш що? Це коли вже вирішила, що не будеш жерти конфети.
Оце такі дві формочки.
Клас! Ну тепер я щось напечу і вам этот дам.
Вони ребристі хоч, але можна.
Ну нічого, ну согласна.
Таке буде паска така здоровительна така.
Так, тепер треба якихось кексів вам напекти.
А це от Настюшки нашої такі передала вона теж.
Клас!
Шоколадні яйця будеш робити.
Клас!
Да?
Ну нічого, я зроблю.
Давай, Ксюхі, давай, Ксюхі, давай, Ксюхі.
Ай.
А це Лаура хоче угостити і передати.
Ай, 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 давай. Дякую велике. Клас, дякую велике за такі презенти.
Ой, я
Дякую.
дуже щаслива. Це мені стільки буде тепер.
Все це.
Ой, я бачила блогера.
<laughs>
О, молодець. Дуже багато підписників.
Ну, клас.
Всі відгуки позитивні, тому що людина позитивна.
Ну, клас, дякую велике. Ну, тепер буду пекти щось і передам вам.
Будь ласка.
Це так приємно, коли такі подаруночки миленькі привозяться. Так приємно. Іра, дякую. Гена, дякую за мед. <laughs> Іра, до речі, тобі теж дякую за мед, бо я знаю, що ви вдвох там вибираєте. Ну, так, бачите. Негадано і нежданно подаруночки отримала. І, до речі, знаєте що, коли я сказала, давайте сюди подарунки, я знала, бо Еля мені каже. Еля сказала, виходь, бо треба тобі подаруночок віддати. Бо так, можливо, виглядає, що я типу знала, що Іра мені щось привезе. Ми якось щось про форми ми промовлялися, знаєте, ну щось таке було. Або в інстаграмі, або, можливо, у коментарях Іра мені написала. І вона казала, що вона мені, типу, купить і привезе силіконові форми. Але я взагалі про це забула. Я забула просто. Тепер в якийсь день будемо пекти торт і будемо пробувати форми. Да? Чому б і ні? Треба, так? Хочете прикол? Дивіться, ось <clears throat> макаронинка. І там, блін, непонятно так. Макароніще, <laughs> яке зварилося. Ку-ку. Вон там. Тепер зрозуміло. Там, де менше, там сиро. Капець. Різниця, да? На інстаграм завжди показую, а на влог чомусь ні.
Макарошки варяться. Я, до речі, використовую завжди стевія, замінник один. От мені ж в цій посилці моїй здоровій, там було 5 коктейлів, вірніше 4 коктейлі, одні пластівці, потім протеїн, чай, пробаланс. Ось він у мене тут. Пробаланс. Омегу я окремо замовляла. Це пуста баночка, я хочу її використати десь. І що ще? Шейкер. І от хотіла вам показати цей чай. Завжди я про роботу більше розповідаю в інстаграмі, до речі, не знаю чому. Дивіться, він такий дуже здоровий і пахнеть, знаєте, я з села, якщо хто не в курсі, як сіно таке скошене, знаєте. Але скажу вам так, що це дуже-дуже смачно. Я тепер постійно собі на роботу роблю цей чай, бо він дуже такий, знаєте, який на щебрець похожий. Чай із чебреця. Дуже класний, дуже ароматний. Мені зайшов, то я говорю, завжди я пила там або той чай, що мама ще з України привезла нам, ось він. Або там інший, який я купувала в Польщі. Ще ось я, як їздила зимою в Україну, понавозила ось такий у нас чай є. Ну, там чаїв дуже багато у нас, до речі. Але <laughs> мені так зайшов цей трав'яний чай, що я зараз його п'ю. От. Упакування теж зручне, мені, в принципі, нормально, що це можна так скрутити і прищепкою заколоти. Ой, такий аромат від нього, капець. Дуже. І ще, до речі, можливо, хтось скаже, що дорого, бо я не знаю, скільки в Україні він коштує. У Польщі він коштує 100 злотих. Бо це не просто чай, це чай, який очищає, виводить токсини. От, можливо, хтось скаже, ой, як дорого. Слухайте, друзі, скільки його? 250 грам. Тут дуже здоровезна пачка, якої вистачить, напевно, більше як на рік. Тому, в принципі, на рік за 100 злотих це, на моє око, не дуже дорого. Закончили роботу 10 робочих годин. Клас нет. Тішуся я цим грошам. Ну, поки ні, поки їх мені не дали. Потім якусь там секундочку потішуся, але Ми не бачимо життя. До речі, не пам'ятаю, вам говорила чи ні, але на інстаграм говорила, щоби не піджирати, наприклад. Да? Я ось беру 200 мл молока і Fiber Boost. Приходжу, поки Колю чекаю, я собі тут наміксую і п'ю. Ну, блін, щоби не піджирати, бо я додому зазвичай приходжу і того, і того, і того накидаюся, потім або не повечерюю, або така думаю, а, яке то правильне харчування, ще й зверху щось шкідливого з'їм. По-різному то буває. От учора я з'їла Fiber Boost, да, тут в машині. Приїхала додому і просто пила чай, бо мені не хотілося їсти. А ще він такий смачненький, як шоколад, як якесь какао або морозиво таке розставше шоколадне. Такий дуже на Несквік якийсь похожий, дуже смачно. Хочу прийти і лягти спати, але сьогодні у нас із Колею по плану прибирання. Хочеться? Ні, не хочеться. Але завтра нам залишилось відпрацювати один день до вихідного. Понеділок ми хочемо провести разом день. Не знаю, як там вийде, получиться у нас чи ні. Але хотілося щось би запланувати, бо живемо разом, а один одного не бачимо. Сожителі. Ой, точно не подружжя, бо після таких робочих тяжких днів хочеться просто приходити, ноги простягувати і лежати. Тому хоч якимись вечорами або якимись виходними хочеться скористатися із літа і взагалі щось побачити. Але тяжко в нас це виходить. У нас сьогодні була буря вже і знову надвигається. Де Коля вже, йдемо додому, їдемо. Уже нікого нема, парковки пусті, чоловік заробляє. <laughs> Приїхали додому, були на закупах, у нас такі закупи, нам потрібен порошок був. Сметану купили і ананаси. Бо зараз буду робити м'ясо по-французьки. От. І представте нам, я не знаю чого, ми про це навіть не знали, 10 злотих скидки було. А чого? Хто його знає. Ще то ми малися сьогодні прибирати, да, там по плану у мене було. Але ні. Сьогодні, <laughs> ну, сьогодні відміняється приборка, бо не хочу. Тому Я буду їсти готувати. Ну і звісно, що вас візьму з собою. Привіт! Ти не обкакався, коли сьогодні гриміло? Ти не обкакався? Не обкакався? А ну жопку показуй. Не обкакався, сирун мамин? Ні? У мене тут процес, я взяла кусочок халви. Ай, Іра, що ти зі мною робиш? Змушиш мене їсти цукерки з кавою. Я накришила, у нас тушена картопля буде. Давно, до речі, не робила. У нас буря вже пройшла. У нас таке сонечко вилізло. Ой, хмари які гарні. Ой, краса яка. Я швидесенько біжу в душ, щоб як чоловік прийшов, і душ був вільний. <laughs> Я тут машинку ж вчора почистила, то вчора її і так стирала, потім забризкала ще резинку, і ще стирала, і зранку сьогодні, і зараз. В общем, мотає. Хочу, щоб все ж було ідеально. Картошечка у мене вже тут кипить, бульчить, так ароматно пахне. Що в мене там? Картопля, філе, бо іншого м'яса не витягнула. Але зазвичай я таку свининку якусь жирненьку кидаю, щоб вона трошечки була така, знаєте, ну, не прісна. А потім цибулька, морковка, все слоями, приправки. Ось воно булькає тут. А тут у мене м'ясо буде по-французьки. От. Як... Взагалі-то ти мог би теж бути м'ясом по-французьки. Зая. Я. Моя булка. М'ясо по-французьки. <laughs> Ми купили. Ну, я зараз приправляю, ну, сіль і перець, і сметанкою трішки змажу, і ось ананас буде в мене зверху, і все сирком засиплю. І це дуже швидко. Ось так виглядає м'яско. Я посолила, перчила, як вам розповідала, сметанкою трішки. Ананасик, зараз потру цей кусочок сирка туди. Булькає, сидить, все, нічого не помінялося. Стірка достірується. Ой, погода. Ну, мазури. То дощ, то сніг, то сонце, то вітер, то тепло. Отак у нас на Мазурах і живемо. Ну, все. Давайте все вставити в духовку. Ой, я думаю, що це <laughs> наблюдаю, що це дуже швидко приготується. Да?
Ой. У мене тут і стірка виключилася якраз. Пару одежин достирала, бо я знову ж запшикувала, треба було мені. Я вам забула показати, як це сочно виглядає. Картопелька із м'язком. Коля казав, що це дуже-дуже смачно. Тим часом я познімала свій педикюр. І зараз майже 9. І я не знаю, чи мені його покривати. Бо якщо ні, то це завтра буде просто напряг. Я думаю, що я його покрию, тільки не знаю. Покрию, думаю. Рідко вам показую, як я міксую, тому що я це на інстаграм роблю. 300 мл молока плюс або 3, або 2 дебелих ложки. Ну ладно, нехай буде 2,5. Блін, в ідеалі взагалі-то і протеїн туди сипати, але ладно, сьогодні буде просто полуниця. Міксуємо, даємо настоятися парочку хвилин. І, в принципі, вечеря готова. Менше як за одну хвилину. І я не вірю, але я зробила педикюр. Він у мене такий лавандовий і така, ну, посипка, як, знаєте, як тут у мене. Ой, де ти? Хоча він все рівно камера не передає кольору, який у мене тут на нігтях. І видається, що вони такі якісь неухожені. <laughs> Але це зовсім... Може так треба. Ну, в общем, і ті теж у мене переливаються, хоча у мене все у блістках. Бачите, ноги блистять, блистять. І руки теж, і все. А вам я хочу сказати дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Я допиваю свій коктейль і лягаємо відпочивати, бо завтра нам на роботу.